Всім привіт із сонячної, але дощової Італії. двадцять п'яте січня, неділя. Нічого особливого. Тема: чоловіки, жінки. Ну, е, не просто чоловіки, жінки, а хай це буде українські жінки, да, і італійські чоловіки. Тема актуальна, дуже сильно. Перше, як ваші справи? У нас дощ. Але бачите, я в піжамі. <clears throat> Нарешті, я, я її таки купила. Оце цю піжамку я придивлялася. Я дала собі час подумати. У мене був штопор, тому що останні три піжами, що я купувала, після стірки отак збігались. Знаєте, ото не впоперек, не вздовж покроїли, а впоперек. Тому, напевно, в мене був штопор. Це в італійських магазинах я купувала, де написано Made in Italia, але ми знаємо все, де воно зроблено, але то не важливо. дванадцять євро. Штани довгі, лежать класно, я задоволена. Попробуй, йди найди ту піжаму, йди найди свою річ якусь. Всім бажаю знайти свою річ. Це теж, до речі, було куплено в китайському магазині. У нас просто в, в нашій місцевості, не знаю, я думаю, по всій Італії, вони займають здоровенне приміщення і там весь товар є, що вони можуть от з Китаю привезти. Одежа, інструменти, щось для будинку. От єдине, що дитячу одежу там не продають. Видно, на це якась ліцензія треба прямо на дитячу одежу, і вони дитячу одежу взагалі в китайських магазинах нема. Не знаю, може хто в Італії десь бачив в китайських магазинах цих великих. Це я теж була вагітна, купила в китайському магазині. Воно навіть скатиші не робить. <laughs> Але, щоб знайти свою річ, треба скрізь перерити стільки лахів, стільки всього, що треба то все перерити. Так я задоволена, тут і рукава в цьому, цьому піджачку класні, і воно таке приталене, а не просто рівне. А, то класно. Спустилася зверху вниз, як настрій, як ваш настрій? Сиділа наверху, що робити? Така красива піжамка, тільки вділа, передіватися, в шоп, якісь лахміття. Піду отак. <laughs> Перед цим відео записувала. Так, що готовлю? Просто суп. Вермишельовий суп. Дівчата, хочете порадувати італійцям? Зваріть йому вермишельовий густий суп. І буде все хорошо. З отакою цією сьогодні буде. З, ну, така мілка. Е, гарбуз. Отакенницький був. Ще використовую. Значить, що по чоловіках? Знаєте, в мене ж є тут знайомі е, українки і їхні ці стосунки з італійцями. Такі в нас кухонні розмови.
Я просто вкратце наведу м- випадки. Випадки стосунків з італійцями. Як не крути, коли вони одружуються, це в тебе з'являється якийсь статус. Звичайно, якщо ти вже тут пропрацювала десять років, ти вже там маєш право податися на громадянство, це одне. Коли тобі шістдесят, ти хочеш приїхати попрацювати, поїхати додому, це інше. Чому українські дівчата, ну, жінки, ведуться на італійських мужчин? На любого, на любого. Розведеного, неженатого, який біля мами досі живе і там за рахунок маминої пенсії, тому що е, пенсіонерки тут, яким по сімдесят років, то в них є ще пенсія, і вони можуть іще маніпулювати навіть. Так. А, неважливо, який. Е, значить, знаю одну, моя подругу, яка от вже більше десяти років тут, і от вона вже громадянство собі оформляє. А прозвучала від неї така фраза, що це ж вам все на блюдечку дісталося. Її історія. Вона вже більше десяти років з одним італійцем, вони там знімають квартиру, все там. І дівчата в неї на квартирі можуть жити, і вона бізнес з нею от свій, свій такий. Раніше був дуже активний, дівчат влаштовувала на роботу, ну все по совісті, все класно, там, а, це, нікого не дурила. Він їй завжди в цьому допомагав. Він їй допомагав, да, там, от піди на квартиру. Ти сам, треба якась, ну, підтримка. Машина в нього була відразу, все. Єдине, що він на ній не женився. Хоча вона от документи ж, да, більше десяти років тому, як оформити, вони ж думали про це, щоб легально піти на роботу. Хоча нас всіх дуже красиво нелегально влаштовували. Хоч ми робили і візи, і страховки в нас були, і все. Нас влаштовували нелегально. Іди, сиди, мовчи, працюй, ось гроші дадуть, все, потім білий паспорт візьмеш і поїдеш. А собі то вони вже знали, що вони захочуть громадянство. Ну, на, вій... на ній він не женився, і вже вона буде оформляти. Це просто історія, просто досвід. А, і от таке, що от вам все дісталось так. Так. Е, наступна історія. Е, вона чекала, що він, от вісім років він розлучався. І вона чекала. Вона з ним зустрічалась, вона чекала, поки він от розлучиться. Е, там невигода, там реально от собі здорові, нормальні стосунки. Просто в Італії, е, це не в Україні, раз пішов і вже розвівся, особливо я чула дуже багато випадків, коли там у нас там в ЗАГСі знайома, я там і не була, мама сама пішла, мене розлучила. Ну, за голодранцями українськими, то да.
Вибачте, просто давайте будемо вже відкриємо очі і побачимо, що з нас зробила держава і сусідня, і вся на світі. А в Італії, да, в Італії вісім років треба. Вони жили разом, просто я спитала, чого ви там раніше не одружились, ну аж через вісім років. Ну, чекали, що розлучаться. Весіллячко в них було, а вони на квартирі живуть. Він остався голий, босий, простоволосий. Це от звідси, чому італійці не женяться, от не хочуть, от нам це не треба. Ну, що ви розказуєте? Не женяться того, що вони вже голодранці і це, а прекрасно вони можуть женитися і далі он жити. Он же ж женився, розлучився, женився, ні з чим остався. Ну і женився на нашій українці. Все прекрасно. Пересікалася я пару раз з нею, а інша подруга така: о, то нащо так заміж виходити? Вони живуть разом, вони наймають квартиру, вона їздить на, ходить на роботу, вона там на курси пішла. Звичайно, вже і про громадянство подумала, і це, і пенсія якась. Це імміграція. Потім наші молоді дівчата приїжджають, там непутьовий чоловік, якось розлучились, або після розлучення. Да? Ми ж вже в двадцять років до тридцяти вже десять, десять шлюбів можемо мати. Добре. І тут уже таким, чого ти на мені не женишся? Да? Год повстрічались, а чого ти на мені не женишся? А, а він мені предложення ще не робив, я ще не знаю, ще, ще я, я ось ще, ще когось можу найду. Отак от. У мене було так. Ми позустрічалися півтора року, він не знав, як йому женитися, він розумів, що я можу поїхати, і в цю місцевість я б вже й не вернулася, я вже знала мову. На той момент, якби я поїхала додому, мені знову треба було робити візу. Це що, я до тебе їхати буду? Ну, дякую, ти це я побув мені компанію. А ще просто, е, це, просто громко про це не треба говорити, що не женяться, то й не треба, треба бути самодостаточною жінкою. Фільми про це зняті, фіктивні браки. Одружився, отримала, а то мені не треба було. А вам все на палиці дісталося. Знаєте, це називається, я це називаю мірятись одним місцем. Ми, жінки, ми міряємося одним місцем, оце в такий спосіб. Так що так от. Чому, от, звичайно, ми приїжджаємо в іншу країну, нам хочеться спілкування. Ми там вдома могли ні з ким не спілкуватися, ми так думали. А сюди ми приїздимо, ми хочемо спілкування. Нам треба соціум. Після тієї бабки, яку ти доглядаєш, чи дідка, ти хочеш вийти розвіятись. Тому наші жінки е, ведуться, да. Італійка тобі вже не поведеться на оту того розведеного. Італійка, вони всі при грошах.
Вона собі молоду мальтіпушку піде найде, повірте. А ми, от, да, наша доля приїхати там, е, хай це буде підібрати, хай це що хоч буде, тому що всім мужикам треба. І італійці від оцієї природи, від цього, що вони живуть, хай навіть вони те вино бухають, в них там все добре. В них там потреба може бути в любові до дев'яноста років. А нам, жінкам, треба компанія, треба розвіятись. О, з ким ти підеш? З італійкою розвіятись? Та нафіг кому ти треба? Вони про це не говорять, що ти там нижче мене чи вище. Просто в них вже є свої друзі, в них є родичі, з ким вони спілкуються. Вони вже сформувалися, в тобі вже подругу ніхто не буде шукати. Це класно, коли тобі пощастить, от хто дівчата в Італії пощастить, і ти знайдеш подругу італійка. У мене подруга румунка. Мені вона треба, я відчуваю потребу, я поїхала до неї кави випила. Все, ми поспілкувалися, я її нагрузила. Їй до мене нема коли приїздить, тому що в неї там на голові сидять дорослі діти, які не миють, не перуть, не, навіть одежа буде на вулиці висіть, не знімуть. Чи це характер сильний, чи це слабохарактерність, я не знаю. Так що так от. Чому італійці вже обібрані не женяться? Холєра їх знає. Ти ж уже обібраний. Та вже женися, да, хай буде вам щастя, да це ладно, коли просто зустрічаються, коли разом живуть. Знаєте, така це на мене подруга, типу, а, женився, ти втримати куриця не можеш. <laughs> Слышиш? А ти куриця, чого на собі не женила? Живеш вільними стосунками. Ну, це вже, ну, це анекдот просто. Не то, що я там жаліюся чи ще щось. В голові стільки думок, хотіла всього стільки сказати по полочках, а чи сказала, чи ні, не розумію. А. Те, що мій італієць на мені жени, ну, він, він намірено завагітніла, ну, село, що зробиш? Він з цими батьками і з цією сестрою тільки отакий спосіб знайшов, що от вагітна, все, по-любому женюся, і ви мені нічого не зробите. Так, на жаль, вони від нього не сепарувалися. А воно вдома сидить. Я сьогодні вранці встала, трішки так мене підгрузило. Дя-, дьявол же ж вранці, ну, взагалі, дьявол же ж не спить. Мені так обідно стало, що я должна йти на цю кухню, їсти варити тобі. Якби не діти, я не знаю, напевно, я б тут не сиділа б. Але ж, знаєте, якщо ми вір-, віримо в якісь вищі сили, а, то, напевно, вони нас теж по дорозі ведуть.
Теж по дорозі ведуть. Я ж просила у святого Ніколая, щоб він мене ні в яку халепу не пустив, і щоб жити по чистоті, щоб не бігати по чоловіках, щоб мати одного. Я це просила святого Миколая. Він мені це дав. Я ж не просила хороми, я не просила хату. В Італії це автоматично. Є, є там чоловік, буде і будинок. Про це ми теж поговоримо, що по чому. Ну, у мене отак. Так обідно стало. Думаю, ну ти куриця, а не мужик. Тобі класно, ти на роботу собі з'їздив, в тебе є гроші, ти можеш маніпулювати. А я ким можу маніпулювати? Дітьми? Да, якби я хотіла отак одним щелчком, ти йдеш в структуру, звеш людей і його там, йому дають там місяць-два, і він має знайти будинок. Але ж я вже розповідала, в мене тут школа, в мене діти, ми, жінки, думаємо про дітей. Так що, можливо, коли-небудь після шістдесяти я вам щось інше буду розповідати. Якось так. Ви бачили, я гарбуз те їла. Він як морква на смак. Мені тут, пис... Мені тут писали, що ти зробила з піччю, в тебе очерет з печі росте. <laughs> Смішно. Викор... Моркву не купую навмисно, щоб використати гарбуз. У мене ще їх там. Дивіться. Він класний. Думала зробити гарбуз по-корейськи. У нього води багато, це перше. А друге я і так підсмажила на сковорідці без олії, без нічого. Потім туди олія, орігано, часник. Бомба. Хочете порадувати італійця, зробіть йому суп. Не треба йому фаршированої риби, не треба йому голубців сразу там готувати. Борщ йому наварити. Не треба, дівчатки. Ось це, навіть м'ясо не треба кидати на олійці. Вони на м'ясних бульйонах абсолютно нічого не роблять. О, окремі там, можливо, блюда якісь. Вони можуть телятину виварити, потім у чисту воду кинуть, туди крупну картошечку, моркву, і без бульйона, без нічого, потім виловити те м'яско, ту картопельку, ту морквинку виловить. А от суп вермишельовий – це саме простіше, що ви можете предложити. І буде вам щастя. Я думаю, що по всій Італії таке їдять. То, що наші з Мілана приїжджають, ну що з Мілана приїжджають, сестра в Мілані живе. Це сестра з Базилікати, а чоловік з Калабрії. Отам треба жити.
Я шуткую. Я взагалі в райському місті. Тут у нас гори, там спустився в нас море. От мені важливіше, щоб море було близько. Ага, вкусняха така. Ви не знаєте, що з'їсти? У вас там гарбузи пропадають, дивіться. Я сама вдруге їм сире, сирий гарбуз. Чимось схоже на яблуко, але більш крутіше, я вам хочу сказати. Дивіться. Я вас навчу. М, Ще казали, що можна кинути ложечку песто. Мені підказали. Взагалі круто вести свій влог. Я просто ділюсь ідеєю. І круто, коли зі мною поділяться ідеєю. А розповідати, що я не таку пасту взяла на оцю це блюдо, не треба, дівчатки. Клас. Ну що, хай всім буде щастя. Це от такі нюанси, якщо одружитися з іноземцем, да? Як не крути, якісь документальні в тебе будуть оці штуки. Це не про одруження і не одруження. А в нас взагалі зараз ти приїхав, тобі пермесо дали, о, можна по, по бігати з угла в угол, куди хоч, поки не намотаєш щось. Круто, коли один і все. Так що такі історії. А, і ще про ревність. Ревність. Що я зрозуміла про ревність? Мені довелося прожити з чоловіком. От реально, от в нас є сім'я, ніхто там, він собі в одну сторону дивиться, я в другу сторону дивлюсь. Ні, він, він працює на сім'ю, а я займаюся всередині цієї сім'ї. Все одно от один такий важливий інтерес є. Час ми проводимо, бачите, як ми час разом проводимо. Він зараз там відпочиває, діти там наверху, я прийшла сюди з вами тереваню. Супер. Ми можемо в магазин разом поїхати. Ще одна італійка сказала, а на що він тобі днем поруч? Вночі є ото в кроваті, і добре, і все, і більше нічого не треба, на що він тобі днем поруч? Кожна італійка, яка чує, що у відрядженні? Класно тобі, розумієте? А його сестра, яка вийшла заміж за того, що десять років весь час у відрядженнях, то по початку вони тут, ой, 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 це ж у відрядження поїхав. Да що ви брешете? Перший, хто із наці... із націй, да, яка нація любить, коли чоловік у відрядженні, це італійки. <laughs> Отак от, що не нагружає. Да. Ну, таке.
Ревності, дівчата. Я тільки через сім років побачила, коли мій чоловік ревнує. Значить, коли їх бісить щось, коли вони починають гнати херню якусь, ти ж шукаєш по типу причину, а що таке, коханий, а чого ти так на мене? Дівчатки, вгамуйтеся, прокрутіть трішки назад і згадайте, е, е, коли, е, ну, чи він міг вас приревнувати, навіть коли вам здається, що ти що, це ж так безневинно, я ж з тобою, я ж не з ким, що ти мене ревнуєш, повірте. Вони можуть у вас пилісос з рук виривати, щось вам там розповідати. От саме, знаєте, больні точки, больні точки, їсти приготувати, нема часу, я на роботі, він тебе там вкусить. Пилісос, там, електрика якась, він тебе там вкусить. Обігрівати як будинок, він тебе там вкусить. В них це автоматично, це, знаєте, напевно, якісь біологічні ці штуки в голові відбуваються. Воно тут має дуже сильно вваритися. <laughs> Відбуваються якісь біологічні штуки, вони не соображають, і отак вони ревнують. Отак вони ревнують, гонять біса. І їм байдуже, що ти зараз плачеш. Це ти платиш за те, що він відчув ревність. Вони вам в житті не визнають, що вони приревнували. В житті. Не смішіть мене, пожалуйста. Ну, це отака, по типу, нормальна ревність, середня. І ще такий момент. Коли ми починаємо з кимось жити, ми за це платимо. Платимо свободою, волею, да? Ми вже не можемо робити, що ми хочемо. Вже хтось намагається командувати. Е, фінанси. Ну, хтось накопичує, а хтось таки, ну, це, ну, втрачаються, да? Втрачаються фінанси. М. І ще там додайте, от, я кажу, фінанси, свобода, потім місце, можливо, ти змінити маєш, де ти будеш жити. А, і ще додайте там пару що. А, це ми платимо за те, що ми знаходимося з кимось. Чи дорого це? Так, це дорого. Але, напевно, якщо знаходитись з кимось, ти платиш оцим, то, напевно, це воно дорогостоюще. Е, прив'язаність, існує прив'язаність. Е, наприклад, монахи, вони залишаються жити самими, але вони ж живуть серед людей, вони ж не в горах живуть сам. У-у-у, це після п'ятдесяти ти вже можеш зійти в гори, пожити в горах, чи після сорока, там, дивлячись, які в тебе були травми, ти можеш пожити сам в будинку. І то недовго, недовго ти там поживеш. Просто ти восстановишся і повернешся до соціуму. Котиків заводять. Це об'єкт прив'язаності. Ну, от людина так устроєна, що нам потрібен соціум.
І об'єкт прив'язаності. Об'єкт прив'язаності може бути пляшка, об'єкт прив'язаності може, напевно, бути сигарета з кавою, об'єкт прив'язаності чоловік, потім діти, кіт, собаки – це все об'єкти прив'язаності. Хочеш робити, що хочеш, живи сам. Живи сам в лісі, в домику закинутому. Отакі реалії. Головне почути і рухатися далі. З любов'ю. З любов'ю. Все, пока. У нас буде суп вермишельовий сьогодні. І там ще в холодильнику куча всього смаколиків. Більше нічого. Все.